І так, друзі, на кінець завершили свій комплект 10-рамочних прес-форм. Я говорив, буде повністю абсолютно повний комплект. Також дно буде пилкозбірник. Переходимо до огляду. Стандартне дно має дві позиції решіток, тобто можна їм використовувати його як завгодно. Що саме найголовніше, це йде суцільний льоток, тобто вони все одно будуть і туди, і в той, і в той льоток прилітати. Чому? Тому що якби у нас були окремі льотки, вони б або в один, або в інший летіли. В нашому варіанті ми можемо, наприклад, користуватися одною половиною як пилкозбірник, одна частина буде їм для того, щоб в їх залишався пилок для розвитку. Або використовуємо абсолютно дві решітки. Тобто все те саме, принцип той самий, з'ємні дві решітки, все задвигається з задньої частини, також сюди йде общий підстаканник. В принципі, якось так. В такому ось варіанті виконане дно. Далі ставимо 300 корпус. По бажанню клієнта він може бути всередині з влитими металевими кутниками. На краї кутники також йдуть. Ставимо 145 корпус і ставимо дах. Він також йде з можливістю підложки канді і кому потрібно, вливаємо металевий вуголок. А кому не потрібно, бюджет варіант, без проблем можемо зробити так. Ось в такому варіанті маємо 10-рамковий вулик. Також ще трошки пізніше буде оновлений оцей наш логотип на 145 корпус. В принципі, якось так. Зробили ось такий вулик. Для того, щоб було менше запитань, ціна такого пилкозбірника, дна пилкозбірника повністю ось з цими решітками. Ззаді йдуть заглушки для того, щоб закривати, трималась решітка. Загороджувач, підстаканник знизу 1050 гривень. Кому потрібно, звертаємося, замовляємо. Ціна такого корпуса 650 гривень. Ціна 145-го, якщо я не помиляюсь, 360, ну це точніше дивитися треба на сайті. І дах, якщо також ціна на сайті, якщо потрібен вуголок, плюс 135 гривень. Кому потрібно, номер телефону в профілі, пишіть на Viber, замовляйте.